Всім привіт, всім доброго, доброго раночку. Ой, раночок, субота. Ой, який же ж це аромат. Дуже пахне. Так, що у мене сьогодні по плану? Сьогодні я йду до батьків копати город. Зараз зайду в аптеку, тут кое-що куплю, їм тут треба. І йду до них копати. На вулиці сьогодні тепло. Зараз я дивилася шістнадцять-сімнадцять градусів у затінку. Якби зранку було сонечко, але зараз вже хмарки натягло і з вечора стоїть дощ. Ну що, йдемо. І так як сьогодні субота, вийшов торгувати наш, як він називається, базарчик оцей. Такі, що люди виносять своє добро, нажите за роки. Блошиний ринок чи як. Тут їх трошки, але вони виходять, не знаю, купують у них щось, не купують. О, хтось пилісос поніс. Так, ну а я ще, ще в одну аптеку. Дивіться, яка краса. Бузок вже викинув свої китички. Так шкода, що це воно тільки-тільки в нас все починає. Ой, і мороз. І мороз. Так, зараз ще зайду в А Т Б, там кое-що по продуктам треба купити батькам. І будемо йти.
Це у мами тут отакий маленький оце городик ось. Це ось я вже прокопала стільки. Невеличкий, зовсім невеличкий. Маленький. А тут такий гарний салат виліз. Вона каже, що перекопать. Я говорю, та хай трошки підросте, все одно садить ще рано. Та вже тоді хоч салату зірвати, а тоді вже перекопати. Квіточки ось які гарні. Так що, а я далі працювати. Не знаю, сьогодні скопаю оцей шматочок, щоб потім, ну, не так багато, щоб не втомитися дуже.
Фух, все, я цю ділянку скопала. Так що не тільки я гуляю, хожу, <laughs> як люблять мені казати, да? А я ще й працюю іноді. І працюю, і працюю, і відео вам знімаю, ще й, бачите, ще й городом трохи займаюсь, приходиться. Фух, ой, води хочу. Все. Треба казати мамі, хай приймає роботу. Ділянку, ділянку зробила. Ну, а потім залишиться ще мені тут, тут невеличка взагалі, ця більша була ділянка. Все, вийшла вже від батьків. Мама каже, оставайся обідать, а я не хочу ще обідати. Зараз двадцять хвилин другої. Я взагалі не хочу снідати, ой, обідати. Боже, так, наче оце ще й сонце, теплинь яка, а вже хмари он які оттуда сунуть, темні прямо. Пташки співають. Правда, завжди оці машини заглушають. О, як виспівує. І ось, бачите, вже які хмари находять, якісь темні. Темні такі. Сунуть. Ой, а тут яка краса. А, сливка. А я зараз ще зайду в магазин. Ой, щось, щось куплю. Щось куплю. Та щось м'ясного треба, якогось м'яска. У мене там ще, звісно, є. Це курка є, а я хочу щось такого свининки, хочу супчик зварити.
Мені там взагалі фарш треба. То не знаю, можливо, м'яска куплю та перекручу на фаршик. І суп зварю з фаршем. Е, це як я капусту готувала з фаршем, і мені написали, що ніколи не куштували. <laughs> Це така смакота з фаршем капуста. Я більше люблю капусту з фаршем, ніж капусту там, з м'ясом там, або з ребрами. Мені з фаршем набагато більше подобається. Так само, як і кашу я варю цю по-купечески, теж з фаршем. А, от, то... А сьогодні думала ще супчик зварити, то по... такий овочевий, то покажу і вам тоді рецепт, який буде. Ці цвітучі дерева, ой, краса, аромат, пахощ. Дуже гарно. Травка вже така велика, висока. Оце в нас тільки пора року, оце гарна, коли трава зелена, дерева квітнуть. Ось скоро ще квіти почнуть всі квітнути. А потім спека, літо, все повисихає і буде, і буде негарно. Вже облітають абрикоски. Вони швидко. Ой, якось ось дивіться, з усіх сторін, з усіх сторін абрикоси. Сюди як зайшла, тут прямо, наче хто надухав це повітря. Дуже пахне. Прийшла вже додому. Боже, червона щічка, як завжди. Ой, пити хочу, страшне. Ой. Ой. Мами напилася, не знаю, скільки, три чашки води. І додому еле дошла, теж пить хочу. Я вже не ходила нікуди в делікат. Я зайшла в м'ясорубку і просто купила шматочок м'яса. Це м'якоть свининка по сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. А тоді там уже що схочу. Якраз взяла такий гарний шматочок, ото яблучко, що називається в свининки. А тоді вже там що захочу, то й зроблю, чи, чи на фарш, чи що. О, то це взяла. Зараз хочу зробити чай, вистигнути. Мабуть, зараз прийму душ, піду, бо е, наче на вулиці вітер, і... але ж все одно, знаєте, купав жарко. Купала, то жарко. Так, все. Зараз роблю чайочок, душик <laughs> і відпочивати.
Ви знаєте, <laughs> я вирішила сьогодні більш нічого не робити. Е, річ в тому, що, ну, якби їсти готувати сьогодні, е, мені не треба, в мене там є що їсти. Е, сьогодні йти в Любаву можна було б, да, там подивитися, що там сьогодні буде відбуватися. Але ви знаєте, я як прийшла і, е, тож від мами, і в інтернет залізла, боже, як прочитала про це жахіття <clears throat> в Кривому Розі. Мої співчуття всім, всім люда, людям, Боже, діток скільки загинуло, і дорослих, це, це таке страшне. І я, ви знаєте, я вважаю, що якби це, ну, неправильно іти, іти знімати там, да, як там люди веселяться, що там відбувається. Е, мабуть, не, воно, якщо так розібратися, воно, мабуть, і неправильно і влаштовувати такі свята, коли от поряд от, отакі біди, біди, прям горе отаке. От, ну, але ж, якби, ну, воно то є те свято вже, то що ж ти з нього зробиш? От, думаю, того я так подумаю, думаю, не буду я йти його сьогодні знімати. Ну, ну, це неправильно. Там просто вже говорю, страхіття, як подивилася, і цей хлопчик трирічний загинув. Боже, і там скільки діток, і, і сім, і дев'ять років. Дуже багато. От, і, ну, якби, думаю, не, не треба його це знімати. Побачимо завтра, може, можливо, завтра я піду, подивлюся, що там ще там, я ж говорю, там празднества три дні, прям, наче це, я не знаю, наче це двадцять років тому ті Любаві, понімаєте? Я, ну, не розумію, навіщо там три дні свято таке влаштовувати, наче це кінець війні вже. З другого боку, наче вони влаштовують ці свята, щоб відволікти людей від війни. Е, ну, це таке, знаєте, двояке якесь враження. Оце з одного боку гинуть люди, яке свято, а з другого боку вони влаштовують щось, щоб, ну, відволікти людей від оцього. А, ну, в общем, це таке. Дома холодно. <laughs> Я оце тут, ви знаєте, під одіялом, е, тому що в нас ще ж тридцять першого березня відключили опалення. Ну, я так потрошку підтоплюю кондиціонерами. А так оце залізла під одіяло, а ви знаєте, викупалася все, і потім оце під одіяло залізла і сижу, оце тут гріюся. Чаю напилася гарячого. От.
На вулиці, мабуть, тепліше було це в ці дні, чим вдома. <clears throat> То не знаю, як буде взагалі, ось як іще буде мінус на вулиці, похолодає так. Ну, буду топити кондиціонером, а що зробиш? А, то, то, то так. Так що на сьогодні, мабуть, все, я з вами прощаюся. Завтра побачимо. Завтра мені щось треба, звісно, щось і деньки приготувати, тому що вже він в понеділок буде, не знаю, що ще. Що я там, може, я як, якийсь гуляшик, то думаю, м'яско є, а то вже надоїло мені всі вироби з фаршу, з фаршу. Та думаю, може гуляш зробити якийсь, бефстроганов, наприклад. От, може, бефстроганов точ. Точно! Завтра, мабуть, зроблю бефстроганов. От. І мені чим подобаються такі, от або гуляш, або бефстроганов, що, ну, до всього можна, там, да, чи до каші, чи до макаронів, чи до чого хочете, можна його е, зробити. А от, ну і, можливо, завтра тоді підемо ще прогуляємося. Так, не кожен же день гулять. А от, вчора гуляли, сьогодні працювали. <laughs> Так що, і, чесно говоря, і притомилася, воно ж з непривички накопалося, і так і спинка підболює. В общем, то сьогодні я відпочиваю. От. Ну, а з вами буду прощатися. Всім всього самого найкращого, бережіть себе. Тільки не знаєш, як його берегти, да, і де та судьба тебе на, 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 на цей е, настигне. Я оце казала, у нас якось оце два дня, дві ночі в нас не було повітряної тривоги. Мені аж дивно. Думаєш, чи це воно затишшя якесь перед бурею, чи що це воно таке? От. А сьогодні вночі проснулася теж, Боже, таке враження, що прямо наче дрон той летів, ну, ось біля мене, тому що е, в мене закритий балкон, вікна на балконі закрите, а так чуть було сильно. Ну, я ж говорю, таке враження, що прямо він у мене біля вікон летів. Я ще спочатку така думаю, встать, знять чи що, а потім думаю, ой, не хочу вставати. В хаті холодно, не хочеться з-під одіяла вилазити. А от, а було таке бажання, думаю, встать, знять може. Бо я ж говорю, ну дуже прям сильно гуркотів отут летів. Тому, тому бережіть себе. Не вставайте лишній раз, <laughs> виходить, дивитися, де воно там летить. От. Ну і все, з вами на сьогодні я прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.